Дорогі мої, всіх вітаю. Вийшла з Терочкою на прогулянку. Треба з нею походити, погуляти. І такі спогади якісь сьогодні. Та сьогодні в усіх такі спогади. Згадується цей день 2 роки назад. Те, що станеться якесь лихо, наприклад, я знала, тому що Богданчик уже на той час якраз закінчив академію, і <clears throat> він нам говорив. Але хто хотів у це вірити? Ніхто не хотів вірити і не вірили, і не уявляли, як це може бути. Якраз він місяць прослужив, і 1 лютого йому дали відпустку на 14 днів, тому що у них навчання входило якби в службу, і кожні півроку їм давали. Тера! Тера! Пішли. Їм давали відпустку на 14 днів. Якраз до 14 числа лютого він побув, потім поїхав уже на службу. От. Ну, а ми жили таким собі повноцінним життям. Потім, нагадую, 23 лютого, от день як прийшов, я не пам'ятаю. Я пам'ятаю лише, що довго я не могла заснути, і в 2 години ночі, красуня, красуня, пішли погуляємо, Терочка. І в 2 години ночі я ще пам'ятаю, вімкнула телефон, чи я його і не вимикала, і дивилася відео Сергія Притули. І сказав він таку фразу: «Друзі, війна буде». Ну, знову ж таки, ну послухала, ну страшно, ну заснула. У 6:04, уже 24 лютого, я встала зранку, зробила собі каву і вийшла на вулицю. А на вулиці грім.
Ну, в принципі, погода була така, як зараз, лише сонця не було. А так було, снігу не було, як весна. І пам'ятаю, п'ю каву і чую грім. І зразу така думка. Який грім 24 лютого? Це не грім, це війна. І я біжу в хату, вмикаю телефон, але інтернета немає. Я вмикаю телевізор, і по телевізору виступ Зеленського про те, що почалось широкомасштабне вторгнення. Ну, всі жахіття. І, да, виходжу на вулицю, а над головою винищувачі летять в сторону Умані. Тоді там сильно вони бомбили. От. Ні до кого не можна додзвонитись. Богданчик лише писав, ну, що робить, писав в Вайбері. Телефонувати він не міг, так як він казав, що в 4 часа ночі <clears throat> визвав таксі, тому що, ну, чим доїдеш на роботу в 4 часа ночі. А таксист не знає, везе. <clears throat> Каже: "А чого ти так зарані їдеш?" Він каже: "Та на службу, війна ж почалася". Він: "Яка війна?" Ну, каже, а я чого їду в 4 часа ранку? Ну, от так. От так. Такі тяжкі спогади і тяжкий такий день. Якось, ні, я зранку поїхала на пошту, повідправляла посилки, зайшла в аптеку, купила собі якісь там чаї на травах. Думаю, буду пити чаї. Хоча я і робила заготовки з трав, але, ну, інколи п'ю. То так вирішила, купила собі. Приїхали додому і сіла, думаю, я буду плести з паперової лози. Вчора плела, сьогодні поплела, та й ще буду займатися, тому що вже, бачите, підсихає і рілля, Терочка бігає так хорошо. Ми тут завжди гуляли з Рексом.
От так. Тому прийдеться вже працювати більше на вулиці, можливо. Ну, хоча 24 лютого ще погода буде різна. Ось так, бачите. Все, землі. Вони всі пограні. Зараз навчилися люди вже все це робити весною. Все помінялося в житті. Дуже хотіла вам прочитати вірш. Вчора мені в коментарях написала Леся, моя підписниця. Я його прочитала, прокоментувала. Хто читав коментарі в одному з попередніх моїх відео, то, я думаю, прочитали цей вірш. Не запам'ятала його на пам'ять. <clears throat> І тепер не розкажу. Хто хоче почитати, то почитає. Ми вже не будемо ніколи такими, як були. Ну, так, в принципі, і життя вже не буде таким, як було. Але треба вірити, треба надіятись, треба боротись. Треба, до речі, сьогодні заїжджала в волонтерський центр. Там <clears throat> попередавала все, що потрібно. Гроші запитала, а вона мені сказала, що краще на карту скинеш. Ну, так краще, зручніше їм. Заправляться вони, хоча, в принципі, ну, то таке. От такі події. Терочка наша росте, як бачите, вже вона велика дівчинка. Завтра її буде вже 4 місяці. І вона важить 20 кілограм. Отака в нас дівчинка. Да, Терочка? Отака в нас дівчинка. Хорошенька. Не знаю, друзі, виставлю я це відео, не виставлю. Так захотілося поговорити. Поговорила. Можливо, і виставлю. Все-таки мені хочеться з вами спілкуватись, бо ми стали уже за цей час справжніми друзями. Інколи от дивлюся, там інших блогерів немає довго відео і хвилююся. Так само хвилююся за своїх підписників, які раніше мене коментували, зараз їх немає. Ірочка з Кривого Рога, це взагалі, я не знаю, що думати, і боюся щось думати. І вона завжди мене коментувала. Я вже колись і в своєму відео і говорила, не знаю. Я вірю в те, що все буде добре.
Ми здолаємо все. Все здолаємо і все переживемо. Друзі, всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою, тихого, квітучого життя подальшого для нас, для нашої славної України. Всіх обняла. Пока-пока, до зустрічі.